Дія-центри – це мережа ЦНАП, в яких запроваджені єдині стандарти щодо якості надання послуг. Якщо коротко, це швидко, якісно, зручно та просто.
У Полтаві центр надання адмінпослуг переїхав до споруди «Дія Центр», який був відкритий ще у дві тисячі двадцять першому році. Впродовж трьох років центр надання адміністративних послуг вже пробував переїхати до цієї споруди, але його спроби були безрезультатними. Причиною тому стали непорозуміння між міською та обласною владою, говорить секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Дана будівля і переїзд ЦНАПу стали були певними політичними заручниками дискомунікації обласної міської влад. Станом на зараз ми працюємо повністю консолідовано, тому що ми маємо одну єдину мету – це громада, її безпека і розвиток.
Головне, щоб відвідувачам та працівникам у новому приміщенні було зручно, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Якийсь певний термін часу у нас не було заповнення саме складової надання адміністративної допомоги людям, але сьогодні ми бачимо, що всі кабінети заповнені, всі площі, ті, які ми передбачали для того, щоб було комфортніше людям отримати послугу, вже є. Наше головне завдання – надати площі, здати в оренду ці приміщення, а вже Полтавська міська рада, вона адмініструє ці послуги.
Сьогодні ЦНАП надає понад шістсот послуг та є важливим елементом комунікації між владою та громадою, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
От сьогодні ми бачимо маленьке чудо, маленьке диво. Коли це не перший день роботи цієї, цього приміщення, це і не вчора, і не позавчора відбулося. Але лише завдяки тому, що такі спільні зусилля було докладено, ми разом з пані Катериною, разом з паном Олександром спільно змогли і з обласною радою, і з міською владою зробити так, щоб ми стали ближче до людей, щоб людям було комфортно.
На перших двох поверхах ЦНАПу надаються адміністративні послуги, такі як оформлення паспорту, реєстрація місця проживання, отримання довідок щодо стажу роботи та інші. Відтепер людина матиме можливість не тільки вирішити свої питання в одному приміщенні, але й скористатися відразу послугами банку.
Для клієнтів та відвідувачів Центру надання адміністративних послуг у приміщенні Розташоване відділення банку з повним його функціоналом, а також можливістю здійснення касових операцій. Тепер кожен може отримати необхідні послуги і відразу зробити розрахунок за ними.
Проблемою та складністю дизайну приміщень ЦНАПу стало те, що будівля «Центр Дія» будувалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а це відносно давно, говорить архітектор Тарас Руденко.
До робоч-, до кожного робочого місця інтернету. Тут досить формалізований дизайн, тобто він е, має зарегульований багатьма там постановами, вже як затвердженими піктограмами, затвердженими е, шрифтами. І цей конструктор треба вже адаптувати від, е, під особливості саме простору цього ЦНАПу. Максимально треба було продумати е, гуманний підход, підхід для, і до працівників ЦНАПу, і до відвідувачів ЦНАПу, щоб і тим, і тим було зручно.
Нагадаємо, раніше будівля ЦНАПу знаходилась за адресою вулиця Соборності, тридцять шість, позаду міської ради.